Незрячі люди можуть спокійно користуватись телефонами, комп'ютерами. Я поясню, як це працює. На телефоні є така програмка, і куди б я не натискала пальцем, воно мені буде проговорювати, що я натискаю. І якось одного разу я викликала таксі, мені повідомило, що буде така-то машина в такий-то час, ну і таке-то ім'я водія. Під'їжджає машина, я сідаю, ми їдемо, і водій каже: «О, це ж ви, короче, не бачите. А я чув, що коли людина не бачить, у неї там надспособності вообще якісь нереальні просто. Наприклад, що ви майбутнє можете бачити, у вас така чуйка, ви, короче, отак от все на дотик, ви все от навколо все понімаєте». Я кажу, конечно. Кажу, хочете? Можу сказати на дотик, що у вас за машина. Він такий, да ладно! Кажу, да, да, конечно. Роблю ось так і кажу, Рено Меган синього кольору. Він такий, да ладно, да ладно. Я кажу, да, да, да. А звати вас Сергій. Він такий, да ладно, як ви це робите? Я кажу, ви просто пахнете, як Сергій, розумієте? Тому ось так от.